Хто краще вчить закони, прокурор чи більшість у міськраді? Ця тема була головною під час вівторкового позачергового зібрання депутатів. Обранці розглядали протест прокурора щодо виділення радою в оренду земельної ділянки терміном на п'ять років приватному підприємцю. Йдеться про територію поблизу міського озера та автошколи. На думку правоохоронного органу, ця процедура мала б відбуватися шляхом торгів. Такої ж позиції дотримувалися представники фракції «Батьківщини» та партії регіонів. Саме біло-блакитні звернулися з відповідною скаргою до прокуратури, наслідком якої і став нинішній протест. Тож представники більшості звинуватили прокуратуру у політичній заангажованості.
Дійсно, правосуддя і прокуратура у нас стали вибірковими, однобокими. Вони реагують лише на звернення представників однієї партії. Безпартійний шансів захистити свої права немає.
Нагадаємо, рішення про передачу даної земельної ділянки в оренду напередодні ветував і міський голова Віктор Анушкевичус. Однак більшість його заперечення подолала. Сьогодні, після появи протесту прокурора, мер неоднозначно натякнув на відповідальність ініціаторів цього пункту за свої недобросовісні вчинки. Не перед ним, а перед Богом.
Право йти до мікрофона і судити має той, хто без гріха. Безумовно, ми всі грішні. Але коли виходить людина, яка сама погрязла і починає тебе судити, це неправильно.
Однак такі застереження депутатів не налякали. Вони відхилили протест прокурора, тож рішення про оренду землі поблизу озера чинності не втратило. Також на сесії депутати затвердили порядок електронної реєстрації дітей в дитячі садки. Окрім цього, Рада проголосувала за текст мирової угоди щодо земельного конфлікту із Загвіздям. Тепер варто чекати її погодження чи відхилення самою сільрадою.